Я нарешті вам дам оцей секретний секрет. Те, що так багато пишуть в книжках, те, чому, в принципі, індустрія саморозвитку, вона приносить мільярдні прибутки кожного року і розвивається з кожним роком все більше і більше, тому що всі ми шукаємо оцей секретний секрет, оцю магічну пігулку, як же досягнути успіху, яку одну річ треба зробити. І це дуже незвичне відео, тому що я його записую зразу після того, як я записав своє минуле відео. І от прямо стопнувся, я лише дещо зробив, щоб вам наглядно передати те, що, мені здається, є ключом до досягнення будь-яких результатів у вашому житті. Все, що я зробив, це я змінив рубашку, в якій я був одягнений в минулому відео. Навіщо я це зробив? Я це зробив для того, щоб показати вам зараз, як виглядає моя рубашка після того, як я записав чергове відео на Ютубі. Я не знаю, чи видно це чи ні, але ви бачите, як приблизно виглядає спина. От ми маємо, що ми маємо тут. І навіть, можливо, це буде видно на моєму минулому відео, ви побачите, що в мене з'явилися плями поту. Тому що під кінець, під кінець свого відео, будь-якого свого відео, я дуже часто відволікаюся на те, що в мене просто вже тече ручей по спині. Тому далеко ходити не треба. Все, що треба сказати, це от як виглядає моя рубашка. Друзі, я зараз не хизуюся. Я не хочу сказати, що я он такий роботяжка сиджу, і коли літо сорокаградусна спека, я записую відео. Це відео буде зовсім про інше. Це відео буде про те, що нема магічної пігулки. Треба просто сідати і робити. І робити непросто. Єдиний вихід робити щось якісне – це викладатися на максимум. Крапка. Це робити так, щоб тебе була повністю а, мокра рубашка. Лише тоді ти можеш по-справжньому кайфанути від того, що ти робиш. Це є запорукою якісного життя взагалі. І ви зараз мені скажете: Макс, ну це все класно, ти займаєшся Ютубом, це цікава професія, тобі, напевно, що це подобається. В мене зовсім інша ситуація, мені не подобається моя робота, і мені не хочеться викладатися на повні. Мені, мені це не цікаво. Друзі, хочу вам розказати про одне неймовірне дослідження. Є така книжка, яка називається Great at Work.
Так от, автор цієї книжки, він провів дослідження і опитав п'ять тисяч співробітників різних компаній, корпорацій, щоб зрозуміти, що робить людину неймовірно ефективною під час роботи. І він був, м'яко кажучи, здивований. Те, що людина, яка кайфувала від своєї роботи, вона не давала класних результатів. Вона казала, обожнюю свою роботу, але робота була на трієчку. Хто давав найпотужніші результати? Це ті, хто вбачав у своїй роботі сенс. Крапка. Як тільки ви вбачаєте в своїй роботі сенс, ви автоматично даєте максимальні результати. У вас автоматично повністю мокра рубашка. Є така дуже класна притча. Одного дня хлопчик забіг на будівельний майданчик. Перше, що він побачив, він побачив дуже угрюмого будівельника, який йшов, у нього було дуже багато смутку на обличчі. Хлопчик підбіжав до нього і сказав: дядя, дядя, чого ви такий сумний? Він казав, що мені радіти? Я тут ходжу, оце каміння таскаю цілий день, платять гроші, в мене спина болить, подивись, яка спека неможлива. Що мені радіти? Хлопчик подумав, ну да. Але буквально зразу він побачив іншого будівельника, і той йшов з, з звичайним обличчям. Нема там ні смутку, ні радості, просто от іде собі, йде. І хлопчик, цікавлячись, підійшов і сказав: скажіть, будь ласка, от цей страждає, а ви не дуже виглядаєте, що ви страждаєте. Чому? Він каже, ну як чому? Ну, тому що в мене є робота. Мені треба якось годувати свою родину. І тому, ну що ж, да, складно, да, непросто, да, тягаю каміння, але я роблю так, щоб мої діти були забезпечені всім. І тому я роблю просто свою роботу. І далі хлопчик побачив неймовірно щасливу людину. Той просто сіяв, посмішка, він прямо з цим камінням просто як от літав. Хлопчик підійшов і сказав: дядько, а чого ви такий щасливий? Робота ж складна. І той щасливий дядько сказав: да, дуже складна. Тягати каміння цілий день. Хлопчик сказав, і напевно, що фізично складно, спина болить. Він каже, да, ти знаєш, спина дуже болить. Хлопчик сказав, і напевно, що спекотно зараз. І щасливий дядько сказав, да, неймовірно спекотно. Хлопець, і платять вам мало. Щасливий сказав, да, платять взагалі копійки. Хлопець попитав, а чого тоді такий щасливий? І той щасливець сказав, ну як чому? Тому що я будую храм Божий.
Як казав Фрідріх Ніцше, якщо ти знаєш навіщо, то ти зможеш осилити будь-яке як. Якщо ти знаєш навіщо. Якщо я знаю, що в мене є моя аудиторія YouTube, які допомагають мої поради, якщо я знаю, що я роблю життя когось, хай навіть на один відсоток, але краще, все, друзі, це мокра рубашка неізбіжна. Тому, друзі, шукати улюблену роботу, яка буде доставляти багато задоволення, це насправді така собі річ. Тому що сьогодні улюблена робота, завтра не улюблена, сьогодні легко, завтра складно. Що важливо знайти, це ваш храм, який ви будуєте. Це місію, це стратегію, куди ви йдете, і це автоматично буде наповнювати вашу роботу неймовірною якістю. Ви будете викладатися на повну. І ви будете від цього кайфувати, ви будете кайфувати від роботи, ще раз повторюсь, лише тоді, коли ви викладаєтесь повністю. Є такий, знаєте, дуже цікавий момент, і, можливо, ви неодноразово це за собою помічали. Сидиш, сидиш, не можеш взагалі, тебе там хтось дзвонить, і ти маєш щось записати, але от нема там ручки, олівця, і ти десь там знайшов жовтий олівець і жовтим олівцем по жовтій бумазі написав цей телефон і такий: все, все, з мене досить, треба знайти ручку. І ви, коротше, берете одну шухляду, дістаєте і бачите там повний безлад. І ви там трошки навели порядок, і потім ви такі: о, так я вже і в другій шухлядці, і потім в третій. І дійшло до того, що через три години у вас генеральна уборочка. У всій кімнаті або квартирі. Ви такі: ох, нічого собі. А все почалось з бажання просто знайти ручку, покласти її на місце. І тут дуже важливий момент для розуміння. Мотивація приходить під час дії. Коли ти починаєш діяти, в тебе і з'являється мотивація. Тому що дуже часто люди сидять і чекають. Чекаю мотивації. Поки нема в мене мотивації. Мотивація з'явиться тоді, коли ти почнеш робити. Ти почнеш робити тоді, коли ти зрозумієш, в чому сенс твоєї роботи. Не чекай мотивації, а просто подумай, як сьогоднішня твоя діяльність зробить життя інших людей краще. І як тільки ти віднайдеш це, тому що це можна знайти, ким ви не працювали.
Ви працюєте в торгівлі, наприклад. Чим ви торгуєте? Ви сьогодні комусь подаруєте, можливо, новий одяг. Це дасть радості. Людина буде краще себе почувати. І так далі, і так далі. Тому шукайте оце призначення, що насправді дає вам ваша робота. І про це нам кажуть наші з вами улюблені стоїки дві тисячі років тому назад. Сенека у своїх листах до Луцилія, який я дуже обожнюю, пише, що аби мені дали знання, яким би я не міг ні з ким поділитися, я б відмовився від цих знань, попри те, що це були б якісь надпотужні знання. Він пише, що ми живі до тих пір, допоки ми можемо бути корисні іншим. І якщо ви мені зараз скажете, Макс, ну це все звучить дуже класно, але мені не подобається моя робота. Є частини роботи, які а, не такі яскраві по відчуттям. Тут ми згадуємо Чіксентміхаю, його книжку «Потік». І він каже, що якщо ви перестали кайфувати від своєї роботи, це означає, що робота стала або занадто простою, або навпаки занадто складною. Щоб бути в почутті в потоку, щоб бути в моменті тут і тепер, не помічати, як швидко пролітає час і як ви кайфуєте від своєї діяльності, треба просто або підвищити складність, або навпаки її зробити трошки менше, щоб вам було комфортно. Наприклад, я обожнюю записувати відео. Ну як? Я, запож... я обожнюю записувати відео, коли я нажимаю кнопочку рек на камері, запис. До цього там в мене супротив і всі інші речі, але мені не подобається виставляти камеру. Мені не подобається виставляти світло. Мені це не подобається. Як я можу від цього кайфувати? Ну, перше, все ж таки, коли я розумію навіщо, я розумію, що я будую храм. Я роблю життя інших кращим. Друга річ, і це вже з Чіксентміхая «Потік». Я собі кажу, а що якщо я зараз, от я там зазвичай світло виставляю двадцять п'ять-тридцять хвилин. А що я сьогодні спробую виставити світло з першого разу якісно за двадцять хвилин? Це виклик. Це автоматично виклик. Мені стає цікаво. Мені стає набагато цікавіше. М, а що я якщо так зроблю? А що якщо я так зроблю? Тобто ти робиш певне змагання, певну гру з цього.
Тому доречніше сьогодні сказати собі, а що якщо я зателефоную не двадцяти клієнтам, як завжди, а тридцяти, і зроблю це в найменший період часу. Чи зможу я справитись? Ви робите собі челендж. І в такий спосіб ви автоматично мобілізуєтесь. Ви автоматично починаєте, може, не кайфувати, але у вас з'являється азарт, інтерес, чи впораюсь я. І зараз я хочу зробити для вас подарунок. А, як ви знаєте, я дуже часто на своїх відео а, роблю відсилку на мій тренінг «Мистецтво спокою». За десять плюс років саморозвитку це найкраще, що зі мною траплялося. Ця річ, яка кардинально мене змінила. Так от, друзі, я хочу зробити наступне. Запис цього трьохгодинного тренінгу наразі доступний для вас за будь-який комфортний для вас донат. Ще раз, за будь-який комфортний для вас донат у вас є можливість подивитися трьохгодинний тренінг, який свого часу кардинально змінив і продовжує міняти моє життя. І це сталося з більшістю учасників цього тренінгу. Якщо вам подобається відео, які я роблю на цьому YouTube-каналі, це відсотків десять, чи навіть краще сказати п'ять, від того ефекту, який ви отримаєте, подивившись ці три години запису тренінгу. Я не знаю, як довго буде діяти ця пропозиція, тому поцікавтеся за посиланням під цим відео мій тренінг «Мистецтво спокою». Це був Макс, і я вам бажаю, щоб ви не робили, викладатися на повну. Я бажаю, щоб ви не робили, завжди на фоні згадувати, що це комусь приносить користь. Це завжди комусь приносить користь. І вже від цього згадування ви будете викладатися краще. Ваша робота стане набагато якіснішою.